Доброго дня, діти! першого лютого в зв'язку з погодніми умовами у нас уроку не було. Тому сьогодні ми з вами попробуємо попрацювати дистанційно. Прошу вас відкрити робочі зошити і працювати з ними так, як ми працюємо в школі. Темою сьогоднішнього нашого уроку будуть гармонічні коливання. Перш ніж приступити до вивчення нового матеріалу, давайте спробуємо повторити опорні поняття. Зараз ми з вами займаємося вивченням механіки, добре вивчили поступальний і обертовий рух і приступили до коливного. Коливатись може кулька, підвішена на нитці або на пружинці. Першим основним поняттям коливального руху є амплітуда, тобто максимальне відхилення тіла від положення рівноваги. Давайте подивимось. Положення рівноваги, максимальне відхилення кульки від положення рівноваги є амплітуда. Максимальне відхилення кульки від положення рівноваги теж є амплітуда. Амплітуда позначається буквою А і вимірюється в метрах. Період. Період – це час, за який відбувається одне повне коливання. Тобто кулька проходить від одного крайнього положення до іншого крайнього положення і повертається назад. Ось цей час називається періодом, як і будь-який час позначається буквою Т, але великою, і вимірюється в секундах. Частота – це кількість коливань, здійснених тілом за одиницю часу. Позначається буквою ню, вимірюється в герцах або одиницях на секунду, секунда, секунда в мінус першій степені. І частота і період є взаємно оберненими величинами. Все це ми добре знаємо ще з обертового руху. Циклічна частота позначається буквою омега. Це є кількість коливань, здійснених тілом за два пі секунд. Оскільки циклічна частота записується через звичайну частоту або період, тому і вона має дві формули – два пі ню або два пі поділено на період. Вимірюється циклічна частота в радіанах за секунду. Давайте, давайте тепер з вами порівняємо коливний рух і рух тіла по колу. Обидва ці рухи дуже схожі. Вони є періодичними, а також характеризуються схожими фізичними величинами. Перша кулька у нас буде коливатися на візочку, прикріпленому до пружини, а друга кулька обертатися на диску. Оскільки амплітуда коливання першої кульки дорівнює радіусу обертання другої, а частоти в них рівні, то під час освітлення ось такої рухомої системи ми на екрані побачимо тільки одну тінь, яка буде здійснювати ось так коливальні рухи.
Побачивши результати ось такого віртуального експерименту, можна припустити, що рівняння координати матеріальної точки, що рухається по колу, і рівняння координати коливної матеріальної точки будуть мати однаковий вигляд. Давайте тепер з'ясуємо, що ж таке гармонічні коливання. Коли ми з вами вивчали рух матеріальної точки по колу, то ми казали, що координата такої матеріальної точки міняється за законом косинуса або синуса. Ось давайте глянемо на обертовий рух. Ось наше коло, по якому обертається точка А, і тінь, яка буде відкидатися на екран, у нас буде проєктуватись на вісь іксів. Якщо точка під час свого обертання знаходиться у верхньому або нижньому положенні, то тінь точно перебуває у початку в нульовому. Якщо вона максимально відхилена в одну чи в іншу точку, то це буде амплітуда плюс чи амплітуда мінус. А ми розглянемо той випадок, коли наша кулька знаходиться в будь-якомусь іншому положенні, тобто знайдемо її відхилення тіні від положення рівноваги. Давайте подивимося, в нас вийшов прямокутний трикутник, де гіпотенузою є амплітуда, радіус цього кола, який ми позначили амплітудою, і будемо шукати прилеглий катет до кута альфа, чи як ми звикли його позначати, кут фі. Цей прилеглий катет і дорівнює нашому х відхиленню від положення рівноваги. Всі ми прекрасно бачимо, що за теоремою Піфагора х буде дорівнювати а на косинус фі. Якщо тіло рівномірно рухається по колу, то фі дорівнює омега т, де омега – це кутова швидкість обертання і дорівнює два пі на період. Отже, якщо ми побачимо, що з якою швидкістю обертається, з такою і коливається тінь, ми можемо записати, що рівняння руху тіні кульки вздовж вісі О Х буде визначатись за формулою х дорівнює а на косинус омега т, але замість омега підставили її значення. І ось ми отримали таке рівняння коливання кульки. У цьому рівнянні х – це координата точки, яка в будь-який момент часу спостерігається на вісі О Х, а це є амплітуда, тобто максимальне відхилення, т – це період коливання чи обертання, вони в даному випадку однакові, і омега – це циклічна частота, яка визначається за формулою два пі на період. Отже, ми можемо зробити такий висновок, що якщо коливання, яке здійснюється тілом, можна описати за законом косинуса чи синуса, то такі коливання будуть називатися гармонічними. Давайте тепер з'ясуємо, що таке фаза коливань. Ось наше рівняння гармонічних коливань х дорівнює а косинус омега т. Давайте Омега Т позначимо буквою Фі. Так ось та величина, яка стоїть під знаком синуса чи косинуса, позначається буквою Фі і називається фазою коливань. Фаза коливань визначає разом із амплітудою стан коливальної системи в будь-який момент часу. Коливання з однаковою амплітудою і частотою можуть відрізнятися одне від одного саме за фазами. Якщо у задачі сказано, що ми включили секундомір і почали спостерігати за коливаючим тілом в той момент, коли у нього було максимальне відхилення від положення рівноваги, дивимося, початковий момент, максимальне відхилення від положення рівноваги, то графіком такого руху буде косинусоїда. І таке рівняння гармонічних коливань записується через функцію косинус. Якщо ж у момент, коли ми почали спостерігати за коливаючим тілом, тіло проходило саме положення рівноваги, тобто було в точці нуль, в такому випадку рівняння гармонічних коливань записується через функцію синус. Давайте подивимося, фаза одна від іншої відрізняється на величину фі нульове. Це називається початкова фаза, момент часу т нульове. І ось якраз саме зсув двох цих графіків і визначає початкову фазу. Фактично можна сказати, що гармонічне коливання можна записати як через синус, так і через косинус. Ось такого рівняння коливань можна легко знайти всі кінематичні характеристики коливного руху. Давайте детальніше розглянемо графіки гармонічних коливань. Давайте детальніше розглянемо графіки гармонічних коливань. Ось глянемо на графік, який побудований за законом синуса. По ньому можна легко встановити амплітуду коливань по вісі іксів, тобто максимальне відхилення від положення рівноваги. Можна встановити період коливань, який визначається по вісі часу, і це є проміжок між двома точками, найближчими точками, які коливаються в одній фазі. Аналогічно, амплітуда коливань за графіком косинуса, і так само визначається період точки, найближчі дві, які коливаються в одній фазі. І ця точка піднімається, і ця точка піднімається. Або ось оці дві точки визначаються, коливаються в одній фазі, і відстань між ними по вісі часу визначає період коливань. Давайте тепер підіб'ємо підсумок того, що ми тільки що з вами вивчили.
І так, коливання, які відбуваються за законом синуса чи косинуса, називаються гармонічними. Та величина, яка стоїть під знаком косинуса чи синуса, називається фазою. Графіком гармонічних коливань є ось такі криві, які в математиці ми називаємо косинусоїдами чи синусоїдами, і відрізняються вони одна від одної всього-навсього початковою фазою. Давайте тепер спробуємо закріпити вивчений матеріал під час розв'язування задач. Перша наша задача звучить так. Коливання вантажу на пружині описується рівнянням х дорівнює нуль цілих одна десята на синус нуль цілих п'ять десятих пі т. Обчислити амплітуду, період, циклічну частоту і частоту коливань. Запишемо рівняння гармонічних коливань тягарця на пружині в тому вигляді, яке дане в задачі, і в стандартному вигляді. І давайте тепер спробуємо порівняти. нуль цілих одна десята відповідає амплітуді. Нас питається амплітуда, от давайте візьмемо і запишемо, що у нашій задачі амплітуда дорівнює нуль цілих одна десята метра, що рівне десяти сантиметрам. Тепер давайте подивимося омега, циклічна частота, це та величина, яка стоїть біля Т, відповідає нуль цілих п'ять десятих пі. Значить, омега у нашій задачі, в умові нашої задачі, дорівнює нуль цілих п'ять десятих пі або пі на два, або пі поділено на два. Ми знаємо, що омега це є по формулі два пі поділено на період. Давайте ці два рівняння прирівняємо. Отримуємо два пі поділений на період дорівнює пі на два.
І розв'яжемо це рівняння відносно періоду. Пі в нас скорочується, період вгору, двійка вгору, і ми отримуємо, що період у нашому випадку дорівнює чотирьом секундам. І так, амплітуду ми знайшли, період ми знайшли, циклічна частота пі на два ми знайшли, необхідно знайти ще частоту коливань. Пригадуємо, що частота – це є величина обернена до періоду. Одиниця на t. В нашому випадку це дорівнює одиниця поділено на чотири або нуль цілих двадцять п'ять сотих, двадцять п'ять сотих герца. Задача розв'язана. Нас питалась амплітуда, ось вона. Нас питався період, ось наш період ми знайшли. Циклічна частота, ось циклічна частота взята з умови нашої задачі, і звичайна частота коливань. Ось формула, яку ми визначили для звичайної частоти коливань. Давайте розглянемо другу задачу. Амплітуда коливань два сантиметри, зсув один сантиметр. Скільки часу минуло від моменту початку коливань? І так, у нас є рівняння гармонічних коливань. Зсув – це х один сантиметр, амплітуда два сантиметри. Давайте зразу звернемо увагу, що амплітуда повинна вимірюватися в метрах, але оскільки в цьому рівнянні у нас і зсув, і амплітуда стоять в сантиметрах, то при відношенні можна їх не перетворювати у метри. І так, рівняння руху записуємо. Замість х ставимо зсув один сантиметр, замість амплітуди два, косинус омега т. Звідки визначаємо, чому дорівнює косинус омега т одна друга. Давайте пригадаємо, косинус якого кута є одна друга. Це косинус шістдесяти градусів. Отже, омега т дорівнює пі на три. Пі – це сто вісімдесят, поділено на три, це і буде шістдесят градусів. Омега т пі на три. І з іншого випадку омега два пі на період на т дорівнює пі на три. Знову скорочуємо і розв'язуємо відносно часу, скорочуємо пі, період іде вгору, двічка опускається вниз і множиться на три. І таким чином ми визначаємо, що час, за який зсув буде один сантиметр при амплітуді два сантиметри, це повинно пройти одну шосту періоду.
Наступна задача. На рисунку наведено графік гармонічних коливань. Обчисліть амплітуду, частоту і період коливань. Запишіть формулу залежності х від t. Давайте розглянемо цей графік. Ми вже бачимо, що це графік, який описується косинусоїдою, тому що в момент спостереження нуль це йде максимальне відхилення від положення рівноваги, і по графіку видно, що це максимальне відхилення, тобто амплітуда, дорівнює шість метрів. Записуємо, що амплітуда в нашому випадку дорівнює шість метрів. Частота і період коливань. Давайте пригадаємо, як період визначається по графіку. Це відстань між двома найближчими точками, які коливаються в одній фазі. От давайте візьмемо оцю точку і в такій самій фазі найближча точка оця. Визначаємо по вісі часу, це є не що інше, як дві секунди. І так, період в нашому випадку дорівнює дві секунди. Тепер для нам потрібно записати рівняння х від t. Через косинусоїду це має ось отакий вигляд, але для того, щоб його записати, нам необхідно визначити омега. Давайте його встановимо. І так, циклічна частота це є два пі за формулою, поділений на період. Але в нашому випадку період це є дві секунди. Давайте тепер оце значення дві секунди підставимо сюди. І отримаємо, що два пі поділено на два, це дорівнює просто пі. Значить, в нашому випадку циклічна частота це є пі радіан за секунду. Тепер же в нас є амплітуда і циклічна частота, і ми можемо записати рівняння х від t. Х дорівнює. Замість А ставимо його значення шість. Дивимося ще раз на графік, що це графік косинусоїда, через що пишемо косинус. Омега в нашому випадку π, Т. Залежність х від t. Задача розв'язана. Ми з вами по задачі обчислили амплітуду по графіку, частоту і період. Так, період дві секунди, не обчислили частоту. Зараз ми циклічну частоту знайшли, звичайно, ні. Зараз давайте знайдемо ще. Звичайна частота – це величина обернена до періоду.
Відповідно, це є на два і дорівнює нуль цілих п'ять десятих герц. нуль цілих п'ять десятих герц. Значить, ми знайшли частоту, ми знайшли циклічну частоту і саме головне, ми записали рівняння залежності х від t по даній задачі. Наш віртуальний урок закінчений. Домашнім завданням для вас є вивчити параграф тридцять дев'ять з розділу чотири, повторити тридцять восьмий параграф і розв'язати вправу тридцять четверту. Вправу тридцять четверту. Всі п'ять задач, які є в ній.